Сьогодні День вчителя, і я вітаю всіх вчителів з їхнім професійним святом. Все своє життя вони віддають дітям свою любов, свої знання і своє серце. Всі вони навчають дітей, як треба любити себе і свою батьківщину, вчили українським обрядам і звичаям. Я більше 30 років знімав на відео всі школи нашого краю. І сьогодні у своєму вітальному поздоровленні я покажу вам всіх вчителів, які на протязі цього часу навчали дітей і віддавали їм своє серце і душу. Переважна більшість цих вчителів вже на пенсії, і про своє життя і працю вони можуть тільки пригадувати. А сьогодні я вам пропоную подивитися на ці архівні кадри, які збереглися у мене, і вони, я вважаю, будуть для вас гарним подарунком. Я ще раз вітаю вас всіх з Днем вчителя і хочу, щоб та перемога над рашистською нечистю вже в цьому році буде і для вас, і для всього світу гарним подарунком.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби Кличе молоді літа. Скільки підросло, полетіло нас на шляхи землі у блакить, у блакить. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. Знов приходить юнь і шумить трава. Пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, в рідній стороні.